Дивись, сьогодні у нас приїдуть представники поліції, вони нам зможуть провести заняття з самооборони та тактичної медицини. Ми цей зал зможемо ж використовувати там до п'ятої години, щоб... Мене звуть Богдан, мені тридцять два роки, і я з міста Рубіжного Луганської області. До війни я працював заступником міського голови, останній час керував власним підприємством. Це була приватна керуюча компанія з управління житловим фондом в місті Рубіжне. За результатами війни я переїхав до міста Кропивницький, дізнався, що працює гуманітарний центр, замислився і вирішив, що потрібно піти чимось допомагати державі та суспільству. А посчитайте, пожалуйста, по центру зайнятості, скільки у нас бумажок тут этих? Дивись, тут двадцять сім анкет заповнених на центр зайнятості. Центр почав розростатися, по дванадцять тисяч людей на місяць приходили по допомогу. В итоге прийшли до тої думки, що потрібно робити декілька центрів видачі допомоги, тому що це було дуже тяжко. Що ви, устали сьогодні? Ну, нормально, у нас по плану сто двадцять на сьогодні, так що ще чоловік сорок і все, заканчуємо робочий день. Після того, як була поставлена задача скоординувати роботу нового гуманітарного центру, я вник в ті процеси, як у кожному відділі настроєна та чи інша робота. Після чого написав план, структуру гуманітарного центру нарисував, звернувся по допомогу до тих волонтерів, які вже волонтерили на тій локації. І таким чином от сформувалася команда, яка працює тут. Ті всі переселенці, такі як я, і ті, з ким я спілкуюся, вони дуже вдячні за таку допомогу і за таку організацію цієї допомоги.
Десь є камери, магазини, не просто там попід домом.
Ага. Я так. Держава і люди, і все суспільство повинно вже було готуватися до війни ще з чотирнадцятого року. Це вся наша команда волонтерів, яка тут працює у цій школі. Тому, якщо можна, навчіть нас хоч чомусь. Люди не знали, що їм робити. А якщо б вони були більш згуртовані, у якесь суспільне життя більш інтегровані, у них би було більше шансів зберегти своє життя, щось зробити. Ну, таке. Боляче.
Боляче, так.
<laughs> Боляче. Планую зосередитися на громадській діяльності в сфері організації людей да, на такому первинному рівні шляхом створення О С Б Б. Тому що я зрозумів, що діючі системи управління житлом, да, вони не працюють на даний час. І отакі об'єднання співвласників у тих містах, де йдуть бойові дії, вони м, працюють такі, як первинна ланка суспільства. Да? Люди об'єдналися, люди там прибрали свої підвали, зробили там бомбосховища, провели туди воду, освітлення і створили ті умови, за яких вони зараз можуть виживати там. Все ж таки державу потрібно і громадянське суспільство потрібно будувати не зверху донизу, як у нас намагаються, а все ж таки знизу до верху. Тобто люди повинні об'єднуватися на рівні там під'їздів, будинків, потім кварталів, міст. Ця система повинна бути побудована знизу до верху.
Давай по шарики. Где шарики можна купити? Тут где-то? Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, нам потрібні кульки з дівчинку. Виписали з перинатального центру. Ну, в цей час кожен повинен допомагати один одному, хто на своєму місці, хто переїздив, однак кожен повинен зробити якийсь вклад у цю перемогу і зробити цей період максимально безболісним для тих людей, які, ну, дуже пострадали через це. Давайте так, от давайте такий от Hello Baby, так.
Алло, що ви там купили шарики?
Купляємо. Кожен повинен займатися або волонтерством, або тією справою якоюсь, яку не, не робити не тільки для себе, а й щось робити, щоб підтримати і суспільство, і державу в цілому.
Дякуємо.
Ми переможемо, тому що усі люди наразі вже оговталися і об'єдналися заради цієї перемоги. Для нас це стало вже життям – перемогти. Пустушку.
Отам, глянь, вона без кришечки.
Так, з кришечкою.
О, давай оцю, вона з кришечкою просто.
Ми не можемо здатися, тому що тоді ми втратимо свою територію, втратимо своїх людей, втратимо свій суверенітет і втратимо можливість бути нацією та державою. Доброго дня, вітаємо вас.
Дякую. Клас.
Твоє хазяйство, видавай, давай. Давай. Хлопці у цьому. Будь-яка поразка, якщо ми просто здамося, так, це буде відход назад. Здаватися кому? Тим людям, які до нас ще не доросли як нація, ми не можемо це зробити. Ми не можемо собі такого дозволити. Щоб не втратити шанс на змінний розвиток після перемоги, у нас повинен бути повний контроль громадськості над усіма процесами, які проходять у державі. Тобто буде це відбудова якогось житла, або відбудова підприємств, будуть це вибори якісь, або вступна кампанія у інститут, або ще кудись. Першочергово це громадський контроль. Люди, які зараз проявили свою активність та підтримку під час бойових дій, вони повинні потім не перегоріти і сказати, ну, перемогли, і слава Богу. Да? Вони потім повинні оці ці процеси далі продовжити. Я бачу Україну, що вона буде дуже розвинутою країною. Мені б хотілося, щоб дуже такою діджиталізованою. Усі послуги, які надає держава, повинні бути максимально комп'ютеризовані, спрощені, та ми повинні їх отримувати там за лічені там хвилини. Ну, мені зараз здається, що все прискорюється у десять, у п'ятнадцять разів. Оцей темп ми повинні будемо підтримувати. Якщо люди будуть розвиватися, буде розвиватися все суспільство і вся країна.
Я от зараз тако пересипаю, думаю, а чого я просто не поміняла коробки місцями?
Мене звати Маргарита, мені двадцять років. Я працювала адміністратором медичного центру, я із Бучі. Ну, на жаль, я не можу пюрешки дати, тому що, дивіться, тут написано, з карткою малюка ми даємо підгузники, молочну суміш або кашку і вологі серветки. Коли почалась війна, ми виїхали з Бучі двадцять п'ятого числа зранку. Приїхали в Кропивницький, тому що я тут народилась і жила тринадцять років, поки ми не переїхали в Київ, а потім вже в Київську область. Тримайте, оце безмолочна, отака з фруктами підходить.
Апельсин, а вдруг аллергия?
Давайте шукати щось інше. З медом. Ну, дивіться, тут е, суміш, суміш круп і мед.
Давайте я цю візьму.
Ну, давайте цю беріть цю тоді. Мої батьки а, були волонтерами ще з часів Майдану та АТО. Мама тридцять першого грудня до дев'ятої години вечора пакувала дітям подарунки. Я тоді ще була дитиною, мені важко було зрозуміти, що таке війна і як це взагалі втрачати батьків. Я сподіваюся, що не дізнаюсь цього, але е, ми допомагали з сестрою. Ми допомагали збирати, пакувати ці подарунки, сортували дитячий одяг. Тобто мамина фірма з туристичної фірми перетворилась на штаб волонтерської допомоги. Дивіться, ми можемо вам дати підгузники.
Подгузники не надо, у меня уже перед.
Не потрібно. Дивіться, даємо тоді вам отаку суміш. Це в пологовому, коли ви годуєте. Пляшечка, сосочка потрібна? Коли я приїхала сюди і намагалась щось знайти, щоб допомагати, десь бути корисною, і потім моїй мамі написали, що гуманітарний центр потребує волонтерів, вони запускаються, і їм дуже потрібна допомога. І я вирішила, що можу піти і хоча б якось допомагати людям, які потребують нашої допомоги.
Скільки дитині?
Це для мене перший досвід волонтерства, такий вже свідомий, в більш-менш дорослому віці.
Троє дорослих? Скільки дитині?
Проходьте.
Шампунь чи гель для душу для дорослих? Зубні щітки вам потрібні дорослі?
Щітка. Да. Щітка, паста, да?
Тримайте.
Вас троє, ще можу маленький гель покласти вам. Там шампунь мав. Тих, в кого дітей алергія, купляють інші. До побачення, гарного дня. Ще на старій локації до мене підійшла жіночка, така вже у віці, попросила допомоги підібрати їй курточку. Пішла з нею, я тримала дві курточки в руках, вона взяла одну курточку, вдягла її, вона їй підійшла, і від залу до виходу вона мені разів двадцять сказала дякую. Вона обіймала мене, хапала за руки, казала дякую, ви такі всі молодці. Не буду казати, що всі такі вдячні, ні, є різні люди, але в більшості це люди, які дуже вдячні за нашу роботу, які розуміють, що це важко і морально, і фізично, але ми встаємо і допомагаємо, і це класно, що люди це цінують, це надихає працювати далі.
Да, я росла в родині волонтерів, але при цьому моя родина завжди була російськомовною, так само, як і мої друзі, і все своє життя я розмовляла російською мовою. І коли почалась війна, я вже з того моменту взагалі вирішила не підтримувати російську музику, російську якусь культуру і російську мову, тому що я розумію, що Росія має занадто багато влади над пострадянськими країнами. Інколи от в мене є питання, от за що? От чому ми, чому так відбувається? Просто хочеться жити там, де я хочу жити, а не там, де безпечно, там, де не окуповано, там, де не літають ракети. Хочеться просто свободи. Ми переможемо, тому що добро завжди перемагає зло, тому що ми на своїй землі. Я вважаю, що наша нація ніколи не була такою об'єднаною, як зараз. Просто я була в захваті. Я в перші дні навіть плакала не так від стресу, а просто від того, що я пишаюсь нашими людьми. Тому що ми дуже зараз об'єднані, як ніколи, і щоб не втратити шанс на зміни і розвиток, нам треба діяти зараз. Не треба забувати про те, що йде війна, і зараз, коли всі об'єднані і всі разом, ми можемо зробити те, що ми хотіли б зробити до цього. Я б хотіла продовжити займатися громадською діяльністю після перемоги, адже зараз я розумію, наскільки це важливо, наскільки це глобальні проекти, і мені здається, це цікаво, це актуально зараз, і я б хотіла продовжувати. Зараз кожен українець має якось допомагати, чи то волонтерство, чи то якісь пожертвування. Кожен має приймати участь в цьому. Я уявляю Україну такою вільною, незалежною, і я маю надію, що взагалі увесь світ приєднається до відбудови України, всі захочуть до нас приїжджати, <laughs> жити, працювати, заробляти, і через декілька років у нас буде країна мрії.
Мене звати Ярослав Блажко, мені двадцять вісім років. Я член спортивного клубу «Борець», спортсмен, тренер, сам з міста Кропивницького. В нашому клубі займається близько семисот дітей. Через те, що ми дуже часто виїжджаємо за кордон на змагання, на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу, нас багато хто знає за кордоном. Можливостей було мільйон поїхати кудись за кордон і там, наприклад, тренувати. Ну, ми з командою завжди дотримувалися тієї точки зору, що ми живемо в цій країні і ми повинні тут зробити такий рівень, щоб до нас всі їхали, а не провідні там спеціалісти, спортсмени кудись від'їжджали.
Тримай. Да, я буду на поднос. Навіть до війни наш клуб, він, грубо кажучи, можливо, в меншому масштабі, але також завжди допомагав тим, хто цього потребує. Тут не стояло питання допомагати чи не допомагати. Тобто ми просто вирішили, що ось до кінця війни у нас є наша спортивна база, на якій ми зараз розміщуємо переселенців. Машуля, давай швиденько. Давай руки.
Садись, кушай.
Люди тікали, просто не знали навіть куди. І вони просто переїжджали в більш безпечні місця. сто-сто двадцять людей на початку до нас кожен день заїжджали, кожен вечір і кожен ранок виїжджали. І так у нас постійно е, була така зміна. З середини квітня, мабуть, ми вже вирішили залишити у нас тих людей, яким немає куди їхати. І зараз у нас на нашій базі проживає приблизно до шістдесяти людей з діточками. Вже дехто знайшов роботу, і ми намагаємось їм всіляко допомагати. Іван, обережно. Наш клуб існує з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми вже не раз пересвідчилися, що на нашому рівні також можемо використовувати нашу силу для вирішення будь-яких питань. Деня, ти на тренування сьогодні будеш їхати? А? Ну як коли? Наче шістнадцяту годину. Води не забудь взяти. Я не планую бути громадським діячем чи політиком, тому що я на даний момент займаюся тією справою, яка мені до душі, розвивати дітей як духовно, психологічно, морально, фізично. Якщо, наприклад, я люблю дітей і можу їм якось допомогти, то я роблю це на своєму місці. Якщо буде потреба для того, щоб я брав в руки зброю, я її буду брати. Але зараз я бачу себе трохи в іншому. Деня, чому ми запізнюємося?
Не знаю.
<laughs> Саня, а ти вже скільки у нас?
Півтора місяця.
Саня у нас з Харкова.
В підвалі сиділи десь тиждень. Біля нас в щось вибухнуло, і ми поїхали на автобусі до Дніпра. Потім до Кропивницького, з Кропивницького в Умань, і з Умані обратно в Кропивницький.
А батьки зараз де?
В Івано-Франківській.
Кожна людина, якщо вона буде займатися тією справою, в чому він професіонал і що він вміє. І ось так крок за кроком ми будемо йти до перемоги. Тому що у нас просто немає іншого вибору. Без перемоги не буде нас. Все, увага, давайте, зібралися, пішли. Нікого немає? В роздягальні. Все, спускаємо.
Все, увага, тільки обережно зі стінами, щоб ви їх не повалили, добре? Вони дуже хрупкі і м'якенькі. Два, чотири, тут шестеро, там четверо. Ще один. Ваня, Іван, в ту колонку. На даний момент мрію тільки про нашу перемогу. Але це не така мрія, що невідомо, коли вона збудеться, а це ось як поштовх до дії, щоб цю мрію реалізувати якомога швидше. Вже навіть зараз відчувається невеликий там спад, ось такі як хвилі, то спад єдності, то навпаки підняття. Але якщо перенести на спорт, завжди з любих ситуацій можна знайти якісь гарні сторони і вийти звідси тільки сильнішим. І ось ми повинні зберегти цю єдність, і тільки так ми зможемо і далі зростати як держава у Європі, у світі. Україна після перемоги буде сто відсотків набагато сильнішою, ніж зараз. Якщо раніше навіть ось ми, як спортсмени, їздили на змагання і всі думали, що це частина іншої держави, то зараз вже такого питання навіть виникати не буде. Тобто всі вже знають, що це окрема нація сильних людей. І я вірю в те, що ми будемо однією з провідних країн Європи, так точно. Україна для мене – це батьківщина, в якій я можу реалізовуватися повністю, бути вільним у своїх поглядах, у своїх думках, займатися тими речами, які мені подобаються, завжди мати вибір, подорожувати, спілкуватися з тими людьми, які мені близькі по духу. Ось це, мабуть, для мене свобода і Україна.
Мене звуть Огіріна Олександрівна, мені двадцять дев'ять е, неповних ще років, вчитель початкових класів з міста Помічної. Ми працювали всі. Одного дня зателефонувала одна мама і говорить, що чи йдемо ми до школи, тому що почалась війна. Я ніколи цього не бачила. Для мене це було дуже важко. Один дзвінок зруйнував усе спокійне життя.
І поставимо ще парти малюкове, там положили, там малюкове.
Mm. Угу.
Ну, посортирували по возрасту.
А ті тоді сюди занесемо, так? Да? Почалося з того, що приїхала перша машина дванадцять тонн гуманітарної допомоги. Треба було забезпечити людей тим, чого в них уже, наприклад, не було. Один раз допомогла, другий, третій, і так воно все один за одним. І я почала тут свою діяльність.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Кононенко Любов Мирославівна.
Коноваленко. А у вас є якісь документи при собі?
Ой, не брала я паспорт.
Ну, вам треба в ЦНАП сходити, там, де ви реєструвалися, де вам давали довідку переселенця, взяти ось такий бігунець на отримання гуманітарної допомоги.
Ага, ага.
І, бо це обов'язково. Добре?
Ага, хорошо.
Підійдіть в ЦНАП, вони вам дадуть і приходьте до нас на отримання.
Ага.
Чесно кажучи, я дуже багато бачила інших людей в різних ситуаціях, але ніколи не уявляла, що я буду допомагати людям. Сир, картошечка.
Да, и сыр, и картошечка.
Собачок вдома немає.
Есть у нас собаки. У нас, у нас три собаки, три кошки.
У нас є хліб, той, що був у королівських пакетах.
Да ну могу взять, попробовать. Они, не знаю, будут есть, не будут.
У мене вдома їдять все.
Попробуем. Не будет аллергии.
По, по...
Сейчас уже не, нечего выбирать.
Да, буде, буде їсти все.
Нечего. Да.
У нас була така сім'я, чоловіка півтора місяці була жінка в окупації. І коли вона змогла звідти приїхати, то вони вирішили повінчатися в нас в помічні в українській церкві. Він сам обирав для неї сукню. Ми їм дали рушники, їхні сусіди купили, подарували ікону. І наш отець Василій так їх повінчав. Дідушка у вас такий гарненький.
Отакий, як я.
Ну, джинси ні, да? Широкі ж треба вам. Ось, о, дивіться. Ну, і трошки такі це, да. Молодіжним зробимо його. Є багато людей, які вже знають, що тут треба робити. Але коли ти поступово все строїв, вистроїв уже свою якусь систему, як правильно все, які пакети сфасувати, якщо чогось немає, чим його замінити, які списки скласти. Я чесно не знаю, я не можу залишити ось оце все. Алла Михайловна, а ну скажіть, у нас ще вчора, звісно, закончилися тости. Ми вже по пачці мівіни клали замість печення. У нас там осталося чотири ящика мівіни, можна ще один розфасувати? Докладаєте мівіну, одна пачка. Ну, одну мівіну і одну соль. Да. Отак, да, да. Тут більшість працює вчителів. Ми зараз тут об'єднані. І до цього ми були всі об'єднані разом. Скажіть, будь ласка, тут важке є?
Я не знаю, його не грузив.
Давайте тачку. Але і поза межами цього волонтерського пункту у нас є люди, які теж з нами об'єдналися. Це садочки, і випічка, сітки. Я думаю, що це і є об'єднання. І думаю, що після війни у нас буде ще більша любов один до одного. Поступово почнемо відроджувати все те, що було знищено. Я думаю, любою мірою ми все одно будемо людям цим допомагати, які залишились без домівок. А в нас є такі люди, які залишаться тут і вже будинки придбали навіть. То я думаю, якщо треба буде якась допомога, то я з радістю їм буду допомагати і продовжу ось цю свою таку діяльність.
А що там може бути?
Все!
Що хочеш, може бути, детське, детське питання може бути.
Головне, що там не яйця.
Чесно, я вже проживаю з ними своє життя тут. Я багато знаю кожного ситуацію. Дуже багато у нас було моментів, спілкувань, розповідей, сліз. Дуже багато всього було. У мене вже тут є, так би мовити, навіть друзі.
Іна, Іна.
Геть важкий?
Геть. На, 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 на.
Оксані Анатоліївні.
Ну я ж не нас.
Я таке не носю. Я дрова ж носила. Ще побільші цім чи ящики, як у цьому. Я і баба, я і бик. Як Віктора далі. Я дуже багато чого навчилася. І я тепер знаю, як допомогти, куди кому звернутися, дати підказку людині. І це працює, напевне, в усіх масштабах України. Починаємо, як ми завжди робимо. Отак, отак. Оце тобі буде перший ящик фотозвіт. Фотографіруй. Кожна людина має частинку себе віддати, допомогти матеріально, морально, навіть руки, які людина прийде, допоможе сплести сітку. Якщо всі будуть допомагати нашим військовим, нашим З С У, то ми обов'язково прийдемо до перемоги. Ми не можемо здатися. Ми не можемо нашу таку маленьку Україну віддати комусь. У нас є діти, у нас є батьки, які захищають наші хлопці. Я вірю в це, і ми будемо перемагати. Ми сильні. Ми сильні.
Все, давайте счастливо с Богом оставаться.
Мене звати Дмитро Лісовський, мені двадцять три роки. До війни я займався тележурналістикою, працював в телеканалах «Футбол один, два, три», «Футбол Ньюс», жив в Києві. Це наш броньовичок «Ісузу». Дуже часто схожий транспорт використовує Служба безпеки України. Зараз ми вивозимо людей на Донеччині і на частині Луганщини. Бронювання тут колове і типу, це дуже класно насправді для тих людей, які хочуть вижити. Є шанси, що ну, ти збережешся. Наша волонтерська організація «Спасемо Україну», яку очолює Микола Кулеба, працює на багатьох напрямках. Це Донеччина і Луганщина, Харківщина, Полтавщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина і також Миколаївщина. Перші два місяці ми займалися евакуацією в Києві, тому що дуже важка ситуація була з Ірпінем, з Бучею, з Гостомелем, з Ворзелем. Виїжджати на евакуацію щоразу це було дуже небезпечно, тому що отак іде український блокпост, далі іде орків блокпост, буквально по черзі, як доміношка якась така. Ти розумів, що тебе усюди будуть зупиняти і перевіряти, а орки просто вони знущалися, коли зупиняють автобус, вони змушують всіх чоловіків роздягатися повністю майже до гола і перевіряють ці документи. Якщо в тебе є смартфон, вони його прострілювали обов'язково. Вони просто дуже боялися, якщо хто-небудь з окупованих територій зафільмує те, як вони заходили в ці села і в ці містечка, і хтось, якщо це зможе передати, для них це дуже жахливо. Я відповідав за різні адміністративні питання як координатор з автобусів, Я відповідав за безпеку людей, до яких до нас привозили. У всіх чоловіків особисто перевіряв документи, дивився відкриті бази, максимально, якщо людина підозріла, для того, щоб перевірити, чи у нього вкрадений паспорт, чи не вкрадений паспорт. У нас була дуже тісна співпраця з поліцією. У мене була рація, і щодня тільки но, там, в мене є питання з приводу людини. Одразу береш рацію, центр сто першому, перевірка документів. Волонтерство така річ, якщо е, тебе вже сюди втягнуло, то тебе звідси не випустять. Тобі треба волонтерство, ти е, розумієш, що є інші люди, яким потрібна допомога. Наприклад, потрібно якогось лежачого дідуся затягнути в автобус, і тільки ти є поруч. І якщо ти зараз звідси поїдеш, не буде іншої людини, ніхто їй не допоможе, вона умовно буде кинути. Напевно, не бачив себе в цій ролі, але мене завжди цікавила військова тема, якась така місія, що можна допомагати іншим людям. Да, ми будемо ризикувати своїм життям. Так, ми розуміємо, що ми можемо не повернутися назад. Ми боїмося, ми не навіжені якісь, ми не камікадзе. Але ти не можеш просто взяти, от виконати на два місяці якусь роботу і, і кинути її. В тебе ідея головна – допомагати людям, служити людям, і ти розумієш, що це твоє покликання.
Давай, дорогой. Поместимся, родные, поместимся. Здравствуй.
Пройшло чотири місяці війни на момент зараз запису інтерв'ю, і я бачу, як єдність зникла, якщо чесно, відверто. Я приїжджаю в інші міста, люди забувають, що таке війна. Люди не бачили на власні очі, що це таке. І єдиний шанс їм пояснити – це взяти їх тупо привезти на Донеччину і зараз показати на власні очі. Війна є, люди гинуть, але я бачу, що зараз ініціатива спадає, тому що зараз найважча фаза війни, коли всіх і гроші закінчуються, і робота нова не з'являється. Я не засуджую людей, але я бачу тих, хто не постить ніяких новин про війну, про жахіття, які постить своє життя в Європі, ті, хто виїхали, що все класно, я в Європі, аля, дивіться, це мій туристичний блог, я живу в Парижі, у нас все класно. Я не хочу знати, що ти українка. Кажи, що ти краще росіянка, яка живе в Парижі. Я краще буду пишатися тими, хто або, наприклад, да, виїхав зараз з країни і постійно постить, хто допомагає постійно зі зборами, п'ять-десять гривень вирішують все, якщо зібрати таких людей двісті, п'ятсот, вже це вирішує всю ситуацію. Є от військове або є гуманітарно, є церква, де роздають допомогу, яка каже, що прямо зараз треба їжа людям. Якщо ти впродовж тижня не привезеш цю їжу, люди в укриттях, в бомбосховищах, наші військові на блокпостах, вони можуть загинути. Я ненавиджу байдужість, тому що я сам не можу бути байдужим. І ненавиджу тих, хто зараз забуває про війну. Після перемоги Україна буде в багнюці, тому що нам потрібно все відновлювати. Легкого життя не буде. В нас купа зруйнованих будівель, тисячі. Україна зціпить зуби, треба відновлювати і пахати, збирати гроші. Я дуже хочу, щоб після першого дня, як Україна переможе, Ми почали не бухати і радіти, і робити собі місяць запою, а щоб ми повернулись, зрозуміли, що нам потрібно все це відбудовувати, і зрозуміти, хто тобі допомагав найбільше. Це все треба розвернути і щоб це продовжувалось далі.
Несите сумки ваши, сейчас закидаем на проходы, все, не переживайте.
Є певні інструкції, які б я хотів би зберегти для всіх українців під час того, як ми здобуваємо перемогу, і після неї десятки років. Говорити лише українською, відмовитись від всього російськомовного, від пісень, від людей, блогерів, всього іншого. Зараз люди віддають своє життя, щоб ви мали можливість спілкуватися українською. Якби це дивно і провокаційно б не звучало, але зберегти гнів до Росії і передати всю міць нашим наступним поколінням. Тому що нас останні чотириста-п'ятсот років Росія вбиває. І якщо ти не забуваєш, що тебе Росія вбиває і катує, якщо ти не змирився з цим, лише тоді ти зможеш бути незалежним. Ми переможемо, тому що наші партнери зрозуміють, наскільки нам потрібна ця військова допомога, і нарешті виділять нам сили. Ми переможемо через те, що наші люди настільки об'єднані і настільки готові віддати своє життя заради порятунку інших, що наш ворог навіть на соту частину не подібний до нас в цьому. Наша мета – зберегти життя, і ми будемо все робити, щоб зберегти нашу землю.